Після завершення бойових дій нам треба отримати темпи зростання більші, ніж в усіх сусідніх країнах, оскільки, на жаль, ті втрати, які сталися з нами після початку бойових дій, ну, ми розуміємо, що ми, наприклад, в Маріуполі ми втратили половину наших потужностей з виплавки сталі, тому що Азовсталь та Маріупольський меткомбінат імені Ілліча, вони, по суті, були другим і третім металургійними комбінатами, і кожен з них виплавляв майже десять мільйонів тонн сталі на рік. От, відповідно, ці активи навіть після деокупації запустити буде в короткий період практично неможливо, тому що руйнування дуже великі. Відповідно, ми маємо надлишок залізної руди, яку ми можемо експортувати на зовнішні ринки, але при цьому додана вартість, наприклад, в залізної руди і в сталі суттєво відрізняються. Тому створення нових індустріальних парків, наприклад, це один із тих сегментів, який зараз фінансується державою і урядом, попри те, що йдуть бойові дії. І все більше індустріальних парків з'являється в різних регіонах України, а держава допомагає як будувати інфраструктуру необхідну, то компенсувати, наприклад, витрати на транспортні підходи, залізничні, автомобільні, для того, щоб ці індустріальні парки могли активно працювати.